Попри труднощі і ризик, працівники групи «Нафтогаз» роблять усе можливе, аби в домівках українців було тепло і газ. Ми вдячні кожному, хто вчасно сплачує за надані послуги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Що частіше в Білорусі подовжують спільні з російськими військовими навчання, то інтенсивніше тренуються наші оборонці кордону. За одинадцять місяців Великої війни попід північними рубежами для противника наготували чимало смертельних сюрпризів, звели десятки кілометрів фортифікаційних споруд і нарощують свою бойову міць.
Слава Україні!
Навчання біля північних кордонів. Так вогневу підготовку проходять бійці інженерного підрозділу Рівненської бригади тероборони. І хоча головна їхня задача тут – це будівництво укріплень та мінування небезпечних напрямків, добре стріляти вони також вміють.
Стрільба з різних положень, стоячи там, з укриття, постійно щось працюємо над якимись вправами новими. Тобто ми не просто вистрілюємо той Б К.
Бойові навики відпрацьовує артилерійський підрозділ. Грізною для ворога зброю тут наготували чимало. На вантажівку ці воїни встановили зенітну установку З У двадцять три, яка може знищувати як ворожі цілі з неба, так і на землі.
Шахіди, безпілотні апарати, вертольоти. Якщо буде таке вторгнення і буде така безпосередня нагода їх знищити.
А ось славнозвісний бандеромобіль. На пікап бійці встановили американський кулемет «Браунінг», аби знищувати загрозу з неба. Є в групі і стрілець-зенітник із Пе Зе Ер Ка «Стінгер». Він може збити майже будь-яку повітряну ціль.
Грім, грім, я стріла, ми на позиції, спостерігаємо.
Займаємо позицію і ведемо спостереження до виявлення цілі. Якщо ціль в зоні нашої поразки, тоді дається команда і ми збиваємо, готові до будь-якого розвитку подій.
Мають бійці в своєму арсеналі і зенітну гармату С шістдесят. Адаптували її під умови сучасної війни, встановивши на вантажівку. Калібр гармати дозволяє ефективно знищувати навіть ворожі бронетранспортери та бойові машини піхоти. Наші військові стежать за усім, що відбувається по той бік кордону. Серед оборонців чимало досвідчених вояків, які мають бойовий досвід в АТО та ООС. Кажуть, їхніми навчаннями нас не налякати, бо давно готові дати добряче по зубах противникові, чи то будуть росіяни, чи білоруси.
Що вони там збираються, моя думка, що вони збираються, що не збираються, готові до будь-яких тут дій. Ну, ми не, не допустимо, щоб вони сюди навіть зайшли навіть на якийсь крок на нашу землю. Всі бійці тут Е, У нас в підрозділах всі бійці доброві- добровільно прийшли, добровольці, е, вчимось.
Наступ суходолом поки вважають малоймовірним, тому зараз акцентують на загрозі з неба, тож свою техніку адаптують під ворожі повітряні цілі. І у своїх силах впевнені, адже готуються одинадцять місяців. І відкривати другий фронт з Білорусі, м'яко кажучи, не радять. Вторгнення приречене на поразку.
Для них чим? Тільки одним. Дорогою додому в кульочку.
Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.